Ми знову разом на барикадах, і не здригнеться твоя і моя рука. Влада, Порошенко зробили все, щоб об'єднати українських патріотів, об'єднати в боротьбі проти нового режиму, проти режиму з денаціоналізованих покидьків, цинічних бариг, які тридцять першого серпня зрадили націю і державу. У віках будуть прокляті ті, хто тридцять першого серпня тиснув зелененьку кнопочку і тікав підземними переходами з Верховної Ради. Але, власне, зараз не про це. Два з половиною роки катувались я й побратими у в'язницях Януковича. І це скінчилося Революцією Гідності. Я знаю, що ув'язнені зараз хлопці не вийдуть на свободу завтра чи післязавтра. Але я знаю, що це трапиться найближчим часом. І трапиться тоді, коли в Україні здійсниться справжня національна революція. Коли полум'я революції очистить Україну від села до столиці. Це трапиться тоді, коли на Банкову зайде президент України, коли ми вигонимо з владних кабінетів всіх манкуртів, негідників і корупціонерів. А трапиться це іще тоді, коли тут збереться не сто і не двісті чоловік, а тисячі. Коли шакали режиму тікатимуть так, як тікали в часи Революції Гідності. Хлопці, я знаю, вам тяжко, але ви мусите триматись. Весь час всю Революцію Гідності, всі бої на Інститутській, Грушевського, Банковій я з побратимами споглядав по телевізору. З багатьма з вами присутніми тут і тими, хто зараз за ґратами, я був на зв'язку. Ми разом боролися і перемогли. Перемогли, на жаль, не остаточно. Але я вірю і переконаний в тому, що ми переможемо кінцево. Переможемо і зметемо режим цинічних бариг. Зламаємо злочинну систему. Зі Сходу повернуться наші брати, і перемога засяє новим сяйвом над золотоверхим Києвом. Вільного духу не скути в кайдани! Слава політв'язням! Свободу політв'язням! Слава нації!
Товариство, там за ґратами сидять наші